Двері з алюмінієвого профілю. Для чого вони та коли їх треба використовувати? Якщо це комерційне приміщення або підприємство, там, де працює дуже багато людей, краще і треба використовувати саме алюмінієві двері, тому що вони не провисають, вони не міняють свою геометрію і дуже жорсткі в використанні, в експлуатації. Це ось саме в приміщенні використаний холодний алюміній. Вхідна група зроблена, та, що на вулицю виходить із теплого алюмінія, а двері, які вже в приміщеннях, вони зроблені з холодного алюмінію. Тут ось санвузли, техприміщення, сатин скло, покраска алюмінія в колір RAL. До речі, дуже гарний колір, класно виглядає. Ці двері вже йдуть у холодному профілі, тобто він без терморозриву. Якщо у теплому профілі йде терморозрив, то в холодному його немає, бо в принципі тут воно і не треба. Аналогічна ситуація з цими дверами, це технічне приміщення, сатин скло, трішки затемнене, щоб не було видно, що там. Вхідні петлі. Так що рекомендуємо, якщо це магазини, комерція, дуже часто замовляють навіть у приватні будинки з класного імпортного профілю алюмінію.